Коли я вперше почула назву «Божественне вирівнювання», були в мене цікаві емоції. Навіть піднявся, можливо, певний страх, нерозуміння. І я одразу подумала, ну, скоріше за все, це не для мене, і мені навіть не хочеться розбиратися. Але пройшло декілька днів, і я знала ту людину, яка проводить це навчання. І моя подруга говорить: слухай, нам потрібен цей метод. Якщо можна сесії проводити онлайн, тобто дистанційно, якщо сесія триває всього-навсього 15 хвилин, і практик не виснажується і дає класний видимий результат, слухай, ну це прямо для нас. І знаєте, я пішла тоді, мене не вмовляли, це був такий, знаєте, новий імпульс. І вже під час навчання я зрозуміла, що таки цей метод для мене. Коли мені зробили першу сесію, я відчула так ніби, знаєте, мої плечі пішли назад, так ніби я стала вищою, так ніби я стала більш впевненою в собі.